Завжди є одна проблема, що готувати на вечерю. Мої рідні попросили, щоб я їм приготувала суп із галушками. Тож вперед! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на вечерю я вирішила зварити супчик з українськими галушками. Тож для початку я зварила бульйон. Мені знадобиться десь одна літра гарного наваристого бульйону на будь-яких кісточках, які у вас є. Бульйон ставимо варитися, а я поки що наріжу картоплю. Мені знадобиться три невеликі картоплини, триста грам картоплі і нарізаю на ось такий невеликий кубик. Варитися у бульйон. Беремо або дві маленькі цибулинки, або одну велику, і також її міленько нарізаємо. Якщо ви готуєте в обід, цибулю і моркву можна обжарити, але на вечерю краще їсти більш легку їжу, жарене їсти на ніч не можна, тому я цю цибулю, як і моркву, буду просто варити в бульйоні. Додаємо до вечері трохи кольору для того, щоб покращити настрій. Я додам два ось такі різнокольорові перчики. Нарізаємо перці ось такими гарними полосочками. Поки що я перець перекладаю на мисочку, тому що його варить я покладу тоді, коли картопля буде напівготова. Перець набагато швидше вариться, ніж картопля, тому ми його покладемо всередині. У мене ось така велика морковка, мені цілу не потрібно, я натру на міленькі тертушки половину. Наш супчик уже закипів і вариться десять хвилин, тепер можна висипати перець і морковку. А тепер можна і замішати вже галушки. Я беру мисочку, вибиваю одне яйце, трошки додаю перцю, трішки солі, а також буду додавати муку. Муку потрібно додавати стільки, скільки у вас візьме тісто. У мене яйце вийшло велике, а мука ложечка маленька, тому я додавала чотири ложки. В результаті потрібно отримати таке тісто, щоб воно гарно бралося на ложечку і формувалися маленькі кульки. Овочі в супові вже зварились, тож я буду ложечкою формувати ось такі маленькі галушки і за допомогою вилочки викладати його в гарячу воду. Вони ось такі невеликі, і тепер вони починають збільшуватися в розмірі. Я дочекаю, поки вони закиплять і прокиплять ще п'ять хвилин, і мій суп вже буде готовий. Також в цей суп ви можете додати м'ясо, кусочки невеличкі, щоб вони швидко зварилися. Галушки вже повспливали, вони збільшились в розмірі, тож вже пора смакувати вечерею. Супчик з галушками готовий, тож бажаю вам смачної вечері. Бувайте!